Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза на найближчий час отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, близьким людям, чи є загроза? Скажіть, допоможіть вищі сили. Тут я не бачу такої загрози. Дуже сильно інформації, багато такої, що може, як, знаєте, коли оцей момент, коли злітають рашистські літаки і відбувається повітряна тривога. От таке буде. Ще рашисти десь везуть ядерну зброю. Вони її перевозять. Мені йде, що може це Білорусь, може якась інша країна. От. Прямо в прямій дії. Щоб там чинити злочин. Це такий великий обман, скажіть, вищі сили. Це в, в е, територію України, на окуповану територію можуть завести ядерну зброю. Допомоги, прошу, вищі сили, скажіть. Скажіть, допоможіть. Скажіть, вищі сили, це може бути інша країна? Це країна.
Ні, це інша країна. Це країна. Угу. Мені йде, що може бути і схід. Східна країна. Корея, може, північна. Це більше буде якась зрада. Верніше, це може бути зброя, через яку щось готують для Японії. Ну, то, я не знаю, мені так іде, що готують для Японії. Східна країна. Ой, так, заперечую повністю, руйную всі рашистські плани, зруйновані, більше не можуть рашисти використовувати ядерну зброю, залякувати країни не зможуть. Отсікаю, одвертаю на віки вічні росіян від України, більше не можуть нападати на жодну країну. Більше немає у рашистів змоги залякувати, продавати ядерну зброю не можуть. Вилучають ядерну зброю у рашистів. Буде так і так буде. Убираю. Має бути якийсь закон, щось прийнято, якесь судове рішення, щоб позбавити рашистів ядерної зброї. Прошу, допоможіть вищі сили. Угу. Дивіться, є такий закон, що готують такий закон, щоб позбавити рашистів ядерної зброї. І це почнеться з Білорусі. Білоруси. Дуже цікавий закон буде. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на перемогу над Росією. Більше немає жодної перешкоди, щоб наші військові українці перемогли Росію і звільнили повністю всю територію України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік кордони. Більше не може Росія існувати, розпадається. Буде так і так буде. Убираю повністю весь негатив, всі біль, сльози і страждання повертаю назад рашистам. Більше не може Росія продовжувати війну, немає чим, немає ким. Руйную всі плани. Буде так. Перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від України на віки вічні. Буде так і так буде. І прошу, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. І поверніть це все назад рашистам на голови, хай їм попадає, хто дав наказ, хто його виконує, хай його і знищить. Буде так і так буде. Все назад повертай на голови. Де буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я завершую. Дякую всім за увагу і прошу, будь ласка, по можливості три рази передивіться, щоб був міцніший захист. Бережіть себе і до зустрічі!